Друзі, всім привіт! Компанія Ursa Group на зв'язку. Міцні причепи у місті Запоріжжя. Зараз зробимо огляд моделі Optima в двохосному виконанні. Габарити кузова чистими три тисячі сорок міліметрів довжина, тисяча п'ятсот міліметрів ширина та чотириста шістдесят міліметрів висота борту. Причіп максимально посилений, повністю оцинкований методом гарячого оцинкування. Посилені борта йдуть, бар'єрка отака тридцять на тридцять, стінка два міліметри, додаткове ребро, посилююче борта. Також вся фанера, всі торці закриті спеціальним профілем товщиною два міліметри. Тобто для бортів це хороша товщина. Вологостійка фанера бакелітова на бортах і на підлозі дев'ять і п'ять міліметрів товщиною. Дишло йде В подібне, посилене, розраховано на три тисячі кілограмів, зроблено по німецькому стандарту. Регулюється в три положення. Зараз воно в середньому положенні. Трапецію можна перекрутити в нижнє положення для автомобілів з, з низьким фаркопом. Можна перевернути її та прикрутити її у верхнє положення для позашляховиків та автомобілів з висотою фаркопу більше п'ятдесяти сантиметрів. Крила оцинковані йдуть, теж посилені. Ходова частина причепа вся німецька, дві осі кнот по тисяча двісті п'ятдесят кілограмів. Ресорно-амортизаторного типу, чотири амортизатори Алкокобер німецькі ставимо, відбійники ресори під кожну ресору. Ресора йде в базі п'ятилистова, по п'ятсот п'ятдесят кілограмів навантаження на кожну ресору. Передній задній борт відкидний, польська світотехніка на байонет роз'ємах. Також по рамі велика кількість поперечних балок. Продольні балки рами вісімдесят на сорок, стінка три міліметри. Зчіпний пристрій іде кнот на тисячу чотириста кілограмів. Колеса в базі ер тринадцять. Такі, друзі, міцні причепи у місті Запоріжжі. Переходьте на наш сайт, телефонуйте. Всім мирного неба.